Мало хто знає рецепт ідеального тіста для булочок, але я зараз з вами ним поділюся. Ідеально підходить як для ось таких пампушок з часником та кропом, так для бургерів і для булочок з любою вашою начинкою. Для цього візьміть двісті п'ятдесят мілілітрів молока, додайте до молока дві столові ложки цукру або одну ложку цукру, якщо начинка буде солоною. Добре перемішайте, щоб цукор розчинився. Додайте сорок грамів свіжих дріжджів або десять грамів, якщо дріжджі сухі. Добре розімніть дріжджі, щоб вони скоріше розчинилися. Добре все перемішайте та додайте від загальної маси борошна три столові ложки. Все добре перемішайте, накрийте рушником та відправте на сім хвилин в тепле місце, щоб дрожжі спрацювали. сім хвилин минуло, з'явилася пінка, додаємо одне яйце, чайну ложку солі та сорок грамів теплого вершкового масла. Масло має бути ось таким м'якеньким. Все добре перемішуємо та постійно додаючи муку, замісюємо ось таке однородне тісто. Тісто рідке. Накриваємо рушником та відправляємо на сорок хвилин настоятися. Через сорок хвилин тісто підійшло. Обминаємо його, накриваємо рушником та відправляємо ще на сорок хвилин підійматися. Через сорок хвилин тісто ідеально підійшло. Розпиляємо поверхню борошно, приминаємо тісто, формуємо булочки за вашим вподобанням, відправляємо їх на змащений маслом пергамент та настоюємо ще десять хвилин. Через десять хвилин змащуємо булочки жовточком та відправляємо випікатися в розігріту до ста вісімдесяти духовку на двадцять хвилин.